Артеме, коли він буде співати, співай, добре? Співай!
Ой, просила мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте
Ходьте на весілля, гості ви хороші.
Беріть, хлопці,
І капелюхи, та й вишиті сорочки. Буде гарна в нас забава, будуть гарні
дівочки. Гойра,
Співай! Гойра, весіле, у Карпатах весіле.
Гойра, весіле. Гойра, весіле, у Карпатах весіле. Купим трохи ми пальонки, та й май мало уп'єм. А ви грайте, гудаки, у скрипки та бубні. Ой, стелися, доріженько, стелися, стелися, бо два серденька гарячі, та й в одно зійшлися.
Гойра, весіле. Гойра, весіле.
Гойра, весіле. Гойра, весіле, у Карпатах весіле.